Це в нас Джейсон Момоа, який зараз став дуже популярним.
Угу.
Той, який зіграв у «Грі престолів» цього Кхала Дрого, зіграв Аквамена зараз відомого дуже, да?
Угу.
І взагалі у нього були такі ролі таких от пещерних людей, можна так сказати. <laughs> Там Конан Варвар і все таке інше. От, я б сказала, що він зараз, ну, такий на піку популярності його кар'єри.
Так і є.
От. Він мені теж дуже, дуже подобається, не знаю. Але вперше я його побачила, я «Гри престолів» не дивилася, я побачила його в серіалі «Бачити», To See.
Угу.
Apple зняв серіал, там, де були про незрячих людей. Типу, всі люди на землі стали незрячі, постапокаліптичний світ.
Угу.
Ось, і він один там із вождів, і у нього народилися зрячі діти, як він їх там захищав і все таке інше. Ну, дуже прикольно. От, я хотіла подивитися його карту. От бачите, у нього місяць у Вішакхі знаходиться.
Угу.
Да, і дуже багато пуші.
Угу. Угу.
Бачите, у нього і Венера, і Меркурій, і Сонце в Пуш'ї, і все в 10-му домі. Ну, якщо так дивитися, то воно в 10-му домі, але все одно воно в Ракові, дуже багато планет. І це, я так бачу, в нього дуже класно програється взагалі в його житті.
Так.
Він, якщо брати спочатку так от життя дивитися, то він рано залишився без батька, тобто він народився на Гаваях, а у нього така дуже екзотична зовнішність всього, то що він там, у нього батько гаваєць корінний, а мати якась там змішана в неї кров, типу там німецька, індійців, цих американців, да, ірландців, щось таке там намішано.
Угу. Індіанців, так? Угу.
І він такий получився незвична така гарна зовнішність. І він такий дуже-дуже високий, у нього 1,90 м з чим-то, 1,93 м, здається, у нього зріст.
Угу. Угу.
От. І вони дуже рано поїхали звідти жити в Америку. Тільки з матір'ю він поїхав. Оце от Вішакха, яка дає, да, розставання з батьком в тому числі.
Угу.
Тобто він з ним не жив, він його не виховував, його виховувала мати. І це, звичайно, це от, я думаю, багато пуші, воно теж дало теж таку от прив'язку до матері, до всього, от, ну, до її енергій.
Угу. Угу.
От, він з дитинства дуже Захоплювався спортом, альпінізмом, було б у нього багато там всього на свіжому повітрі. І зараз він теж, тобто дітей навіть так виховує, що у них немає телевізора, немає там дуже обмежена там кількість гаджетів, всього цього. Вони ходять у походи, десь там у них там якийсь там спорт і все таке інше. Тобто вони дуже, він дуже полюбляють це от природа і все інше. А що цікаво щодо от Рако, він навчався на факультеті морської біології.
Угу.
Да, ну і це <laughs> і потім зараз, да, отримав роль Аквамена. <laughs> Що я думаю, теж його рак так дуже з водою класно проявляється.
<laughs> Так. Угу.
От. Він дуже багато подорожував, от як Вішакха любить подорожувати, да, не сидіти на місці. І також у нього, якщо брати, що у нього асцендент Сваті, то також воно, ну, от дає таку, як їздити повсюди.
Так.
І він об'їздив весь світ, коли був студентом ще.
Угу.
Він займався, я знаю, живописом.
Угу.
Також він і тоді почав, і зараз він дуже такий релігійний, він він буддист, наскільки я знаю.
Угу.
І він дуже захоплюється от релігією, от це в плані от також Вішакхи, я думаю, йому дає таку прихильність до цього. Ну і також Пуш'я також дає оцю релігійність таку. Та-та-та-та-та. Він дуже любить своїх дітей. От у нього двоє дітей, дочка та син. Там я скидувала фотку, да, там він от зі своїми дітьми, він завжди дуже багато проводить з ними часу.
Угу.
Він навіть не дуже багато з'являється на якихось там червоних доріжках, на якихось там заходах, щось таке. Він проводить час із сім'єю, зі своїми дітьми, він завжди приділяє їм багато уваги, тобто він такий, ну, дуже люблячий папа. І я так зрозуміла, от те, що у нього дружина була, да, вони от цього року розійшлися з своєю дружиною, цією, да, Ліза Боне.
Угу. Угу.
Вони були разом з 2005 року, вони були разом.
Угу.
Вони, тобто в них там потім 2007-2008 з'явилися діти, а одружилися вони офіційно тільки 17-го року. От, і зараз розійшлися, але вони розійшлися дуже тихо, дуже так з повагою. Ніхто, ну, з прихильників не може зрозуміти, чого це сталося, тому що він завжди ніколи не виносив, типу, своє сімейне життя на на показ.
Я теж. Угу.
Тобто він ніколи там не був, його не бачили в якихось там любовних скандалах чи чогось чого. Вони ніколи там, ну, не виносили оцей от нічого з дому назовні. І в них взагалі була така дуже така ідеалістична картина сімейного життя з дружиною.
Угу.
І вони зараз, типу, теж з такою повагою от розійшлися, і, ну, там якийсь анонс якийсь робили, типу, ну, як ту промову з приводу цього, коли своє розлучення об'явили, то вони казали просто, що їм потрібно, ну, типу, щоб ще краще розвиватися, один і інший могли краще розвивати свою особистість, їм потрібно піти трошки різними шляхами, але вони залишаються, типу, ну, люблять друг друга і сім'єю, типу, так от морально залишаються, типу.
Угу. Угу. А можете про професію, як у нього асцендент в Сваті, так?
От. Да.
І що він став актором, так? Так як і...
Да.
Да.
Актор, і він також грає такі, можна сказати, брутальних таких персонажів, але він також дуже, як я зрозуміла, дуже такий смішливий, тобто він такий як комічний також, і добрий.
Так. Угу.
Оце от і Сваті, і Пуш'я, вона дає йому таке от доброзичливість, таку, як, знаєте, він такий, як типу грізний, але насправді як ми, ну, цей ведмедик, знаєте.
Ще ця мригаширка в нього. Угу. Так. Ще, бачите, в нього мригаширка, яка любить саме більше це поржать по життю.
Щось таке. Да. І він завжди от такий дуже-дуже смішний, дуже такий приколіст.
Так, а ще, бачите, господар першого в 10-му, тобто кар'єра якраз чик-чик.
Як він. Угу.
Угу.
Да. Да, також він дуже піклується про екологію, він там в якихось там протестах приймає участь, він дуже любить свою Гаваї, це місце, де він народився.
Угу. Угу.
У нього, бачите, скільки планет дає аспект на четвертий дім.
Так.
Навіть туди навіть і Марс доєднується, там 5 планет дає аспекти.
Так.
І він дуже-дуже ну, от, любить своє коріння, свій дім. Він, от у нього там, це ж Гаваї, в нього ці от татуїровки, да, оці от акулі такі ці зуби на руках.
Угу. М.
І він навчає, у нього дітей також звати гавайськими іменами. Там у нього у сина якесь таке ім'я Накао Вульф, та-та-та-та-та, щось там таке прям 4 слова, це тільки ім'я у нього, таке гавайське.
Угу.
От, і він їм також розказує своїм дітям, ну, тобто він, як сказала його дружина одного разу в інтерв'ю, я читала, вона сказала, що мій син, тобто, ну, його теж також син оцей, він каже, що у нього є завдання по життю – це зберігати матінку природу.
М.
Вона каже, моє завдання як матері, я гадаю, виконано. <laughs> Ну, типу, ну, от.
Угу.
Тобто вони прививають, щоб це от любов до землі, любов до природи, любов до всього цього.
Так.
Дуже гордий своїм корінням. Він дуже такий. От. І що я ще читала, що у нього, що от я думаю, що це також по Вішаксі. Він дуже не любить, коли його ігнорують.
Угу. <laughs>
Дуже любить бути на виду, щоб його було видно, щоб з ним спілкувалися, щоб його помічали і все таке інше. Грає на музичних інструментах різних. <laughs> Ще він дуже любить рожеві речі всякі.
Так. Так, так.
Там одяг рожевий, рожевий у нього машина, щось ще рожеве. Тобто він дуже любить це. Він як каже, що він врівноважує свій тестостерон так.
<laughs> Дивіться, які ж у нього тут браслетики всякі, і резиночка розова, бархатна.
Так, це от Венера, знаєте, на асценденті.
Слухайте, у нього, виходить, у нього виходить якраз ну, Лагнеша, правда, в іншій, там, в Пущі Накшатрі, але сама Лагна. А я просто про себе знаю, в мене Венера в Вішакхі. Я ж теж рожеве люблю.
<laughs>
<laughs> Це венеря... Бачите, і Венера, вона ж якраз от, ну, вона рожева позначається.
Так.
Співпадіння? Не думаю.
Да. <laughs> Да. І він каже, що він любить грати, ну, з приводу ролей, що він любить грати таких гарних парубків, у яких не дуже гарна репутація.
Угу. Угу. Угу.
Типу, що вони хороші, але репутація в них така собі. І оце також Вішакха, знаєте, туди-сюди. Типу, я начебто і хороший, начебто і ні. От. Але я отак от вважаю, у нього
Неоднозначність така, як у Вішакхи, так?
Угу. У нього Юпітер в екзальтації, і у нього, виходить, хамса-йога, тому що він в 10-му будинку.
Угу.
І от він такий дуже, мені здається, такий правильний. І мені здається, що це допомагає його вішаксі, в принципі, робити правильні вибори по життю.
Угу. Угу.
Тому що я так бачу, що він такий, ну, такий, ну як, гарний <laughs> людина.
Так, що він не, ну, бруд не встряє якийсь.
Да, да.
Що за нього його не замічали ні за скандалами, ні за якимись такими непристойними речами, чи щось пов'язане з алкоголем, ні разу такого не було.
Робить. Мгм.
Тобто у нього така дуже хороша репутація.
Да, да, і він от тримається дхарми і вчить цьому своїх дітей також, і також це як транслює навкруги.
Угу.
Мені здається, йому це вдається, в принципі.
Так.
От. І що якщо дивитися, от бачите, у нього Даракарака Марс,
Угу. О, угу.
да, і вона в дев'ятому домі, я не знаю, ну, це також йому дало, в принципі, такі гарні відносини в шлюбі. Я не знаю, чого вони там справді розійшлися.
Я думаю, дивіться, Дара Карака Марс, воно зазвичай, що це є такий, ну, марсіанський партнер, тобто якщо це для чоловіка, то це, ну, жінка-домінант, і бачите, вона ж старша за нього була.
Да, і він казав ще, що він називає свою жінку, типу, моя королева, моє все.
О, бачите? Так.
Тобто він її боготворив там, ну.
Так, то він в неї був закоханий з дитинства. Він казав, що от вона буде моєю, ось таке, так.
Да.
Але вона домінант була. Угу.
Угу. І у нього, виходить, ще дві пурва-пхалгуні, тому я думаю, що він, в принципі, такий, знаєте, ну, любить понасолоджуватись життям.
Так. Та любить полежати.
Угу. <laughs>
Особливо.
Да. Якщо дивитись періоди, я так дивлюсь, що у нього закінчується період Меркурія.
А якраз, бачите, зараз він дуже любить полежати. <laughs> Дуже-дуже.
Ні, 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 нижче, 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 нижче.
Ой, чекайте, то не той. Ой, пардон, пардон, я ж не туди подивилася.
Да. У нього скоро Кету почнеться.
Ага. Так.
Зараз почався останній підперіод Меркурія, бачите, Меркурій Сатурн.
Угу.
От, і коли почнеться Кету, може щось в нього зміниться.
Угу.
Не знаю, може якісь стосунки підуть інші.
Так. Підуть інші стосунки, але бачите, там з дітьми щось буде проявлятися.
Тому що в п'ятому домі.
Може, в нього будуть якісь...
Угу. У нього, якщо так дивитись, то у нього, бачите, господи, Д9, у нього місяць в п'ятому в екзальтації.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, з дітьми у нього все повинно бути добре, мені здається.
Але вони можуть і винести йому мозки щось, особливо в цей період кету, все-таки такий стремнуватий може.
Щось натворити не те, що він хоче, не так, як по дхармі.
Да. Та-та-та-та-та. І він це навряд чи ми про це дізнаємося, він же ж не розказує.
Да.
То всяке там може бути насправді. Ну, вже подивимося. Не факт, чи ми дізнаємося, але ми теоретично розуміємо, що це непросте положення.
Угу.
Якісь кармічні діти, як мінімум.
Угу. Ну, тобто, бачите, коли от місяць в першому домі і отак багато планет в ракові, такі люди дуже такі приємні, такі, знаєте, як по місяцю, такі вони дуже піклуються там про своїх, про свої, от це все такі, ну, як добряки такі, знаєте.
Угу. Так. Угу. Так.
Отак от. Не знаю, як там, щоб Вішакха не проявлялася, знаєте, в цих якихось там зрадах чи чомусь.
Супер.
Це йому потрібно робити правильні вибори в житті, да?
А може і було, просто ми про це, знаєте, може і було, бо якраз, тому що про це я говорила, я якраз читала, то були якісь такі плітки, що це він, власне, типу, сходив.
Угу.
Ну, тобто були такі плітки.
І ця дружина, яка, типу, да, займає перше місце, вона не витримала зради, да?
Угу, може бути таке.
Можливо.
Бачите, вони ж про то не розказують, нам важко це знати, але чисто по карті ми можемо догадатися, плюс, ну, тобто про це писали плітки такі, ну, що то у них таке було.
Угу.
І навіть казали, що він, ну, розвівся, і в нього вже є якась подружка. Уже зараз.
Да, ну тут зараз писали, типу, в нього була зараз якась там дівчина 2 місяці, і вони теж розійшлись, типу, не, ну, там.
Во. Та, а от у жінки то не з'явилося нікого, бачите? А в нього зразу з'явилось. Підозріло. Так.
Ну, він, виходить, він молодший, не, да?
Угу.
Ну, скільки там, 12 років десь.
Так. Так.
Ну, так от.
Файно. Анастасія, молодець. Закругляємося. <laughs> Окей. Так.